Дня 4 тому назад, 4 тому назад я приходжу, і от, виходить, ситуація: впала та стеля. Чому стеля впала? Тому що, виходить, ті крокви, ті балки, вони мають кріпитися на колоні і там на несущій стіні має кріпитися. А воно вже лежало на стелі вже лежало. Стеля не витримала тої ваги, і ще плюс додаток того снігу, і от, пожалуйста, результат, он впало.
Володимир Ковальчук, мешканець Бродів, розповів про те, як обвалилася частина стелі синагоги у Бродах. Це пам'ятка архітектури національного значення 1742 року. Про це розповів директор місцевого історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
Згадують подорожні, що вона мала дуже гарне оздоблення, і всі стіни були, скажімо, також декоровані, і великі свята тут запалювалася велика кількість свічок. Ну, я читав в одному спогаді, що згадується до 40 тисяч свічок. Ну, це як на мене, фантастика, але просто, що така кількість малих свічок, яка запалювалася, ну, вразила насправді подорожнього.
За словами Василя Стрільчука, пам'ятка активно почала руйнуватись 1988 року. Тоді впала західна стіна.
Була спроба в 91-му році її порятувати, адаптувати під галерею, картинну галерею. Почалися навіть реставраційні роботи, були звезені певні матеріали, але якраз 91-й рік – це такий період змін, розпад Союзу, там потім ці зміна коштів, грошей, інфляція і так далі. Ці процеси зупинилися, і так вона довгий час стояла тут з тими рештуваннями.
Василь Стрільчук додав, що впродовж останніх 3 років були часткові обвали будівлі. Великий обвал центрального склепіння стався у червні цього року. Тоді синагогу оцифрували, щоб зібрати дані про будівлю. Враховуючи їх, напрацьовували проєкт збереження пам'ятки.
Цей проект напрацьовувався, ми відсканували цей об'єкт і, ну, на жаль, аварійності його далі не усунуто. І чи ми зможемо це зробити ближчим часом, також сказати важко. Фінансування з державного бюджету на реставрацію, протиаварійні роботи на пам'ятках на сьогодні відсутні. Обласний бюджет також є певні якісь обмеження щодо можливості фінансування робіт. Ми поки що працюємо з якимись можливими залученнями іноземних партнерів.
За словами Олени Василько, є можливість залучити гроші для відновлення синагоги в межах спільного проєкту транскордонного співробітництва Польща-Україна. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.